Він має навчити їх усьому, що знає сам. Знань і досвіду Костянтину вистачає, адже до посади санітара-інструктора однієї з бригад сил тероборони він був бойовим медиком у підрозділі морської піхоти.
Це були вже перші, перший місяць був війни, коли, ну, я із братом, і з батьком прийняли добровільне таке рішення піти до воєнкомату і захищати батьківщину. Ми попали в, до морської піхоти і виконували там задачі. Виконували задачі там в різних підрозділах, але в основному працювали в підрозділі Д Ш Р, десантно-штурмової роті.
На теренах південної України Костянтин врятував не одне життя, зокрема і своє, адже професійні навички довелося застосувати при отриманні поранення.
Був я в Миколаївській області, я був в Херсоні, в Херсонській області, Давидів Брід, саме звільнення Давидового Броду, Снігурівки, якраз під той час отримав поранення. До, до нього ще додавалась трошки контузія, але відчуваю себе боєздатним.
Тому після реабілітації знову у стрій. Його підрозділ виконував задачі вже на Донецькому напрямку, але невдовзі Костянтина буде переведено до іншого.
Так сталося, що я потрапив до даного підрозділу територіальної оборони і вважаю, що якби мій якийсь, хоч якийсь досвід, а я думаю, що його достатньо, щоб навчати тут людей і давати ті матеріали, які будуть корисні.
Саме ті матеріали, які збережуть життя і собі, і побратимам.
Медицина якраз тактична, вона і заключається на тому, що в першу чергу вона розрахована на те, щоб боєць зміг допомогти сам собі в польових умовах, домедична допомога, абревіатура МАРЧ. І найважніше – це турнікети. Турнікети – це основа із медицини, тому що вони використовуються якраз в тій зоні, в зоні під вогнем, це червона зона, де йдуть обстріли, де зриваються міни і де немає практично ніякого неукриття. Постійно треба працювати, працювати, напрацьовувати, щоб пам'ятали руки, пам'ятав мозок, і щоб якась ситуація виникає, вже машинально ваші м'язи, все, ну, м'язова пам'ять спрацьовує.
До повномасштабного вторгнення Костянтин оздоровив людей у саунах, робив масажі. До улюбленої роботи він обов'язково повернеться після перемоги, а поки рятуватиме і вчитиме побратимів.
Як і мій брат, як і батько, хтось випустив руля з рук, хтось випустив сапи, коси, я випустив бані віники з рук, масажні масла всякі, взяли автомати і пішли воювати, тому що не треба було.